3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Всі люди різні, і це нормально. Деякі відмінності легко побачити: зріст, зачіску, стать, колір очей. Інші відмінності не так легко помічати: наша улюблена їжа, наші страхи, наші навички та вміння. А ще цікаво те, що і світ ми бачимо по-різному. Не бійтеся слова «інвалідність». Психологи радять не заглиблюватись в пояснення причин інвалідності. Часто вона виникає як випадок, який неможливо передбачити. Тому найкраща відповідь буде просто тому, що так є. Діти одразу звертають увагу на те, що хтось відрізняється від інших, і це нормально. Я вважаю, що діти з інвалідністю – це янголи, які спустились з небес з метою показати нам цінність життя з тієї сторони, яка для нас була закрита. Ми є, і ми рівні.